Ідеальне автокрісло від народження до 12 років знову в наявності. Автокрісло Tilly Bliss від 0 до 36 кг з кріпленням Isofix та поворотом на 360 градусів. Воно має стильний дизайн і легко встановлюється в автомобілі за допомогою ременя безпеки або системи Isofix та якірного ременя. Відповідає європейському стандарту R4404. За безпеку відповідає п'ятиточковий ремінь безпеки з італійським замком Фенікс, що з часом можна зняти, а також додатковий бічний захист. Чохол автокрісла легко знімається та очищується. В комплекті також іде вкладиш для новонароджених з вентильованої тканини, що забезпечить максимальний комфорт малюка. Спинка автокрісла має три позиції нахилу, а ось і кріплення Isofix. За допомогою повороту на 360 градусів автокрісло встановлюється в положення проти ходу руху для дітей вагою від 0 до 13 кг. Для дітей вагою від 9 до 36 кг автокрісло встановлюється по ходу руху, а також має регульований підголівник, що росте разом з вашим малюком. П'ятиточковий ремінь безпеки також регулюється для максимального комфорту дитини. Підписуйтесь та купуйте в Маля.